Всім привіт! І це наше ювілейне відео. Так, нарешті це сталося. У нас уже 100 підписників. І сьогодні це буде наш пілотний випуск в новому нашому проєкті, а також ми поговоримо про плани на майбутнє. З вами, як завжди, я, Андрій, і мій друг Діма.
Так, я теж тут і соточка. <laughs> Я заскрінив. Підписуйтесь на нашу групу ВКонтакті, щоб побачити цей скрін. Ось вам і стимул. Тепер про плани на майбутнє. Які у нас плани? Андрій?
Почекай, я дещо ще сказати хочу, що за весь цей час дуже багато речей сталося, дуже багато змін в нашому каналі. Від <coughs> самого 24 січня 2013 року. У нас вже поповнилась команда на одного учасника.
Аж.
Аж на одного учасника.
Надсилайте свої заявки в групі.
Та, якщо ви хочете приєднатися до нашої команди, ми готові так.
Не знаю куди.
Ми завжди готові.
Або мені, або Андрію надсилайте заявки.
Ми завжди готові прийняти в свою команду нових людей, завжди готові прийняти будь-яку допомогу для нашого каналу. Від будь-кого пропонуйте, може, ви хочете допомогти нам ще чимось. Також у нас канал вже набрав 6,5 тисяч переглядів. До ювілея 3 років ми не дотягнули, там буде аж 24 січня, ми зробимо з цієї нагоди, можливо, теж відео. Аж 3 роки, при тому, що багато хто думає, що наш канал був створений пару місяців тому. Це не так, на жаль, на каналі довгий час просто відео не виходили, а багато відео ми видалили.
О.
І тепер про наш новий проект. Ми збиралися вже трохи давніше, думали про те, щоб почати знімати якісь проекти по будівництву. І вирішили, що, в принципі, ну не знаю, не дуже оригінальна ідея, ніби, ну, я бачу людей, які теж таким займалися. Ми вирішили почати будувати своє місто.
Так, але ми не будемо сильно на цьому зациклюватися і дуже детальні відео робити. Ми будемо робити відео так.
Ми будемо робити відео не по самому будівництву, а більше по тому, що вийшло, по результатах, по самому плануванню міста, по різних якихось різних речах, яких ви не побачите в інших людей в містах.
По результатах, так.
Візьми меч.
Угу.
Щось таке, що зацікавило би вас. В будівництві, в Плануванні міст, в різних, можливо, там механізмах, які там будуть використовуватись. Хоча не думаю, що ми сильно будемо багато механізмів використовувати, бо з цим у нас не дуже склалось
Так, ну постараємося зробити все красиво. І оскільки на сторінці в ВК Андрія пройшло опитування, яку епоху хто яку любить, то по цьому опитуванню виграла сучасність. Тобто у нас місто буде сучасне, не античне, не гангстерське, а от таке, як ви бачите в вікні своєму.
сучасне.
Ну, якщо ви в місті живете.
Ну, воно не буде таке, як то місто, яке, наприклад, в Україні або десь з таких.
Так. Трохи. Воно буде більш футуристичне, але
Та, воно буде таке незвичайне і ви такого би в житті не побачили.
як ми це бачимо? Добре, Андрій, тому думаю, час вже нарешті зробити ось так.
Чесно кажучи.
Нафіг ту ніч. І починати будувати.
Починати будувати.
В цьому відео ви будете бачити процес будівництва, але в наступних відео ми будемо більше.
Там, не думаю, що ми добудуємо це в цьому, те, що заплановано в цьому відео. Тому, швидше за все, вже результати ми покажемо вам в наступному, в загальному, що вийшло. І в цьому відео ми плануємо побудувати першу дорогу і плануємо побудувати мерію міста. Мерія у нас буде знаходитися збоку від монументу.
Десь. А хай буде тут, там, де я зараз. А що збоку?
Ні-ні, вона буде знаходитись тут, бо монумент це буде як... Тут буде щось типу, як та площа така маленька, і монумент буде...
А, я розумію. Площі. Давай цей поставимо тут з цього боку.
Та, з цього боку, я так і думав. Тільки не так далеко, не знаю. Ну, хоча б не...
Ну що ж, закладемо перший кварцевий камінь.
Тільки вона буде на рівень вище, ніж ти поставив. І вона буде не з кварцу.
Я знаю, це закладення фундаменту, так сказати.
Але це не перша побудова. Першу побудову ми вам не покажемо, як ми її будували, бо ми вже її побудували.
Ну і що? Пофіг. Добре. Як ти думаєш, виглядатиме мерія? Якось сучасна чи класична ратуша? Може, давай візьмемо за прототип наше рідне місто? Чи ні, в нас ратуша дебільна.
На жаль.
<laughs> На жаль. Стара, перебудована, але дебільна. Що, кам'яна цегла?
Біла опалена глина не така біла, як я думав.
Давай беремо кам'яну цеглу.
Кам'яна цегла це у будь-якому випадку. Кам'яна цегла, камінь, кругляк, що може знадобитися.
Давай тако, я буду більше по кам'яній цеглі, тут трохи мій матеріал. Що можна взяти звичайну цеглу, але нафіг. Так. Ти будеш закладати, ти будеш робити якийсь підвал, може зробимо якісь, типа,
Підвал пізніше. Почекай.
секретні всякі лазуйки. Наприклад, колія, яка веде десь там в Пентагон.
Це вже буде пізніше, пізніше.
О, Пентагон побудуємо, точно.
Так, ми повернулися після невеличкої паузи, яку ви навіть не помітите. Яку я виріжу, швидше за все. Так, треба знайти середину. Середину шукай.
А чого всередині двері? Може, зробимо якось стильно на бік? Ти нарахував блоків?
16-й блок.
16, але 31.
Ну, 16-й блок з кожного виходить по 15.
А.
Так, від 16-го блоку в кожен бік йде по 15.
А. Площу бруківкою закладати.
Тепер, коротше.
Знаєш, а не можна буде поставити якусь, типа, плагін чи що, щоб можна було блоком заповнювати певну площу?
Ні, плагін неможливо.
Чу. Що за античність, я не понял.
Ми граємо не на останній версії, а на версії 1.7.10. На це є певні причини, навіть не питайте.
Та, не питайте, будь ласка, просто дивіться.
Чому так?
Андрій, а чого не залізні двері?
А навіщо залізні двері в ратуші?
Не знаю.
Хай вкрадуться.
Типа ф'ючер. Де ти бачиш зараз дерев'яні двері в якомусь офісі?
Це не офіс.
Слухай, ратуша — це офіс. Це дуже великий офіс.
Коротше. Це не ратуша, це мерія.
Та, це мерія, бо ми ж не в нашому.
Це, коротше, резиденція мера, а не якась фігня. Вище не підвище. Тепер.
А нафіга так багато дверей, якщо не секрет?
Так багато дверей так заведено.
Ясно.
По кутах теж треба такі фігні зробити.
Таку саму висоту, так? О, Андрій, чуєш, добавиш тему шоу Бенні Хілла. Тему погоні. На таку саму висоту поки що піднімаємо, так?
Так. Ти на диво все правильно зрозумів. Жартую.
Давай, коротше. Лишися того, йди роби наступні, я тут вже докладу.
А як там зараз?
І тут теж.
Угу.
Ззаду. Ні, тут треба під низ ставити кам'яні плити.
Коротше, на 20-хвилинний випуск нам треба будувати добру годину.
Та я не буду так вже сильно багато вирізати. І прискорювати теж багато не буду.
Да. Це буде важче, ніж я думав. Місто будувати.
А що не так?
Та інше. Просто це буде дуже-дуже довге шоу. Хоч на чому ми зупинимося, Андрій, га?
Ми зупинимося. Принаймні на тому, що перший поверх добудуємо. Хоча я не знаю, скільки що вийде, то на тому і зупинимося.
Я маю на увазі саме місто.
А, саме місто, я не знаю, чи ми. Не знаю. Я думаю, що проект просто вмре з часом.
Та, але хоч щось він нам принесе все-таки.
А з цього боку?
Зараз все зроблю. Іду, іду.
Тут взагалі низовина. Ми будуємо не в суперплоскому світі для того, щоб було більш реалістично і щоб не виглядало, що ніколи не буває так, що все рівно.
Знаєте чому? Андрій, не задумуйся, не цей. Просто суперплоский світ дно. Не люблю суперплоский світ. На ньому хіба піксель-арти малювати. І то не, багато хто так не робить. Саме нормальний світ.
Багато хто не малює піксель-арт.
Та, я, наприклад.
Це вже основне.
Так.
Тут во треба провести. Ми будемо знімати це кожного вівторка.
Це якби журнал. Так, кожного вівторка.
Кожного вівторка, а кожного вихідного ми будемо з Семом. Субота, неділя, не знаю, коли виходитиме.
Так.
Швидше всього в суботу. Це такі офіційні дати.
Тепер завдання провести такі фігні. І як завжди знов не виходить, все рівненько.
Коротше, я буду робити з другої сторони аналогічно.
Потрійні вікна робити, хай будуть потрійні.
Ага. Так.
Ну, тут будуть потрійні.
Я взагалі би робив великі вікна, але то не моя будівля, тому я тут не буду встановлювати свої правила. Я буду будувати якісь футуристичніші. Бо я люблю великі вікна.
Та це просто мерія поки що.
Да, мерія має бути старовинна. Яке то місце без історії, правда?
Що з мишкою в мене сталося?
Ну, то мишка просто.
Круто. Ні, в мене мишка нормальна, просто що сталося.
Тут буде скільки вікон? Та от так.
Дивимось і не виходить.
Значить, пересувай на один блок оце вікно. Типа ось так.
І треба всю будівлю тоді зміщувати.
Ні, нафіга.
На один блок.
Так виходить.
Але тоді тут виходить 4, розумієш?
Як 4, а якщо
І це неправильно.
зробити ось так.
А тут тоді виходить 4. Ну, в принципі, хай буде одне по 4.
Так виходить нормально, розумієш, гарно виглядає головне.
Хай буде одне по 4, добре.
Ну да. Просто більш-менш рівно виглядає тоді.
Потім і так перебудую. Коротше, ні, я не буду нічого перебудовувати, все буде як цей.
Оце наше перше місце.
Роби з того боку так само.
Може ззаді не буде цей, не буде вікон?
Як не буде вік?
Не знаю, в мерії буде тюрма.
А тюрма буде взагалі знизу.
Точно буде катівня.
Під землею, ну. Там будуть особливо поганих депутатів тримати.
Яких депутатів? Особливо поганих депутатів у нашому ідеальному місті брати не будуть.
Точно.
На роботу.
Ха-ха, і тут теж виходить одне почвірне вікно. Через те, що тут парна
Ну давай зробимо одне велике вікно, щоб уникнути всякої фігні.
А може, в принципі. Чекай, а якщо зробити спереду вікна потрійні, а з всіх боків решту зробити подвійні. Отакі.
Ну тоді все виходить.
І взагалі тут.
Давай раз, два, коротше.
А тут без ззаду. Задній вхід у нас не буде. Бо він не потрібен.
Тоді виходить. Раз, два. І тут все одно виходить одне потрійне.
А, ну ясне діло, я не подумав про це. Та, там буде виходити в будь-якому випадку одне подвійне.
То я нафіг то ламаю і роблю все як було.
Ні, не роби, хай буде посередині одне потрійне, а подвійні по боках.
Там, ну да.
Подвійні по боках. Але тут виходить більше, ніж потрійне. Два, три. Коротше, а тако піде, Андрій, чуєш, подивись. Так як з цього боку.
Ні.
Може зробити якесь широке вікно, ну блін. Широке вікно то класно.
Воно занадто широке.
Ладно, тоді давай тако зробимо, як з тої сторони симетрично.
Ось так. Хай буде ось так.
Раз, два, три там буде. Ні, хай буде симетрично. А, ну тоді хіба що так. Хіба що таким шляхом. Добре.
Взагалі тут з боків, походу, теж колони можна зробити.
Ну все, ми ніби закінчили з першим поверхом.
Але ні. То вже буде занадто.
Чи робимо вищу стелю?
Ясно, що вищу.
Давай ще один такий во накатаю.
Це не обговорюється.
Я накатаю там цеглою. Ще один широк.
І можна навіть накрити для першого поверху дашок.
Ні, не треба дашок накривати. То що буде другий поверх.
Ну, маю на увазі дашок, типа, стелю другого поверху.
Так.
Хоча ми не знаємо, що там буде, тому поки що не знаємо.
Ні, давай поки що зробимо стелю першого поверху.
Коротше, зробимо підлогу просто на першому поверсі і все поки що. Підлога тут з чого буде?
З паркету?
З паркету? Чекай, в таких установах хіба з паркету підлога?
Звичайно. Це хіба в нашій Україні з плитки.
Так, тоді ми беремо. Для початку я візьму меч, бо мені його потрібно для того, щоб приборкати корову.
Приборкувач, блін.
Як приборкати корову?
Бачив би тебе спілка захисту тварин. Вони б тебе так приборкали.
Та-та. Було би круто. Для тебе.
Та, я би забрав цей канал собі. Ти так думаєш, так?
100%.
А ніфіга. Розчарую тебе, я б так не зробив.
О, у нас будуть такі вікна. Чи прозорі?
Може, давай вікна не будемо зараз робити.
Чи прозорі хай будуть. А чекай, в мене навіть є ідея. Дивися, які у нас будуть вікна зараз. Вікна у нас будуть.
Давай хіба тоді передню частину. О, в тебе тут криво.
От, ні, не такі темні. Зараз я візьму отаку панельку. Та, поки що тільки передні, бо задні і бічні вони трохи інші будуть. Вони ж менші.
Коротше, я йду підлогу робити. Паркет буде темний, сосновий, добре?
Ага, накривай тупо все.
Ти забув про червону доріжку.
Йо-майо. Добре, давай тако, ти одну будуй, а я другу. А, стоп, точно, вона ж тако довго не має бути. Чи має бути довго?
Та й все. Поки що це досить.
Добре.
А далі розберемося. <clears throat> Ну, ось таким було не дуже повчальним це наше перше відео.
Так, але ми будемо розвиватися і вже наступного випуску, можливо, ви побачите добудовану мерію. Так що.
Так, точно побачите, бо я її буду добудовувати ще сьогодні.
А я сьогодні ще не зможу, ну нічого.
Хоча я її не добудую, думаю, так зразу. Подивимось.
Добре, тоді на все добре. Підписуйтесь, ставте лайки обов'язково, а то в мене таке враження, що я хіба один ставлю лайки.
Ставте лайки.
І пишіть, будь
О, спалився.
ласка, щось в коментарях.
Так, пишіть обов'язково, нам важлива ваша думка.
Дякую.
Пишіть в коментарях, і якщо ви ставите дізлайк, я вас прошу, просто благаю, напишіть в коментарях, що вам не сподобалося, бо ми не зможемо стати краще, якщо ви не вкажете нам на нашу проблему.
І ще не пишіть, будь ласка, нам коментарі, типу, забийте на майн.
Та, бо це чесно.
Це не в вашому праві вирішувати, що нам грати. Ви можете повпливати на наш вибір, але останнє слово залишається за нами. А так, дякую за увагу.
Дякуємо за увагу. Не забувайте підписатися на наш канал, не забувайте підписатися на канал СеМа, до речі.
А що за реклама?
Так. Це вже не реклама, він вже типа як наш пацан.
Ну та.
Наш чувак.
Тепер з нами. З вами була команда GreenCraft.
Не знаю, чому ми так назвалися.
Це ти до чого філософствуєш?
Та, філософствую.
З вами була команда GreenCraft. До наступних зустрічей в наступних відео.